О, де я? Що сталося? Кор мій корабель. Зараз що? Невже я так довго проспав? Що це за дивна гора? Неважно, коротше. Треба срочно йти. І шукати якесь укриття. Що-небудь. Ні одного ресурсу. Стоп. Я ж взяв зі собою. Золотий шлем. Він старий. Уже треба срочно знайти собі якийсь якийсь притулок чи що. Срочно, срочно, срочно бігти на гору. Може, знайду щось. А може, то ліпше туди? Ладно, ліпше в ліс. Біжу. Ай, ой-ой-ой-ой. О, а що це за двері? Щось не поняв. Двері, двері, двері. Ідіть до тата. Дивно вони построєні. О, клас! Я знаю, де буду жити. Ну, звісно, тимчасово. Ліпше вже тут жити, ніж на дворі. А поки що і треба добути трохи ресурсів. Поки ще день я. А що це таке за табличка? Так, не іти. А, брехня, напевно. Іть, собі заберу. Нею щось порубаю. Е, порубаю. Іть, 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 іть. День. У мене день. Зараз я де щось тут зроблю. Кірочку потім. Надіюсь, вистачить мені того дерева. Та стопроцентово вистачить. Тепер головне добути їжі. Капи. Невже, та ну. Срочно треба бігти по овечку. Чи ліпше по говядину. На тобі, на, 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 на. Де ж ти? Я тебе зараз вб'ю. На тобі, на, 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 на. Ну, чого ти така вперта? О, їжа, їжа, ням-ням-ням. Як смачно. Ладно, тепер коровку треба долупити. Коровка, на тобі. Ізвиняй, но це заради е, життя мого. Якщо ти добра, звісно. Тут ще не ніч. На тобі, на, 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 на. Де ж ти ділась, корова? Оя, на тобі. На, на, на. На тобі, добив. Рукою дуже важко, признаюсь.
Я ж відплив у кругосвітню подорож. І знову ж таки тут. Як знову ж таки, я тут перший раз. Перший раз, перший клас. Е. Добре, зараз не до шуток. Треба срочно зробити ресурси. Паличка. Це все в мене є тепер кірка. Можу нарубати каменю, зробити собі нову кірку. Так, ще дві палички є. Ой-ой, фух, облегшення, що це не вода. Все, достатньо. Тепер може вийде мені кірка і палички. Це сундук мені вийде. Раз, ще сундучок. Що це таке? Алмазний меч? Точно ж, алмазний меч. Як я ж міг забути? Нічого. Інколи люди щось забувають. Туди срочно де щось покласти. Все найдорогіше. І йти далі видобувати ресурси. Бо я так не можу жити без ресурсів. Так, де сонце? Здається, мені вже треба прощатись. Пару ще блоків землю ще зламаю на всякі випадки, якщо мене ще хтось вирішить закопати. І ще тут от так якби поставити. О, все. Щоб я коли виліз не впав. Тепер час йти додому. Де щось наробити тут. Так, в мене є це. Значить, я можу зробити тут зараз печку. Завтра прийдеться походити, оскільки я моряк, мушу вивчити цей острів. Головне знати, в якому я секторі, і створити карту. Коли я буду знати, то я зможу і навіть вижити. Так, кірка є, меч є, топор треба зробити. Топорик і все. Є топор, можна ним замінити меча. Ось так, це покласти так во і так. Це так от теж для красоти. Угу, так, все, здається, вже можна лягати спати? Фух. Ну що, день. Пока. Можу уже. Ну що? Так. Це ж я щось не поняв. Нова руда. Треба перевірити. Вивчити це. Хм. Дуже дивне. Що це таке? Гравій? Щось не, не дуже сильно похоже на гравій. Можна було б і ліпше показати його у ліпшій формі. Добре, тут я хоча б зможу сховатися. А що, непогано, красиво, красивий дизайн дому. Може, то факелочок не тут поставити? Забираємо.
І ставимо тут. Я правильно поставив? Так. Все, тут так от них буде. Як там? Ніч, можна лягати спати. О. А, так, ранок. Ранок, ранок, ранок. Звідки в мене цей булижник? Так. Кірку я покладу на місце. Броня в мене хоч якась є. Зомбі ще не встигли спавнитись. Акуратно вилазимо. Фух, добре. Нічого нема. Так, треба поблуждати островом, вивчити його, подивитися, і тоді можна буде далі робити собі дім. О, м'ятко. На тобі, на тобі, коровка. Коровка, куди ти тікаєш? Ну не бійся мене. Все. Може тепер точно не боятися. Що там таке? О, ні. Треба від... Треба його вбити. О, ні, тепер, здається, не вийде цього. Здається, він від мене не відстане, треба летіти. Замок? Що це ж таке? Тре... Гора? Треба срочно летіти до гори. Ви погиблі. Клас. Срочно треба вийти з кроваті. Вийшов. Добре, що я все-таки тут переспав. Тепер треба забрати всі ресурси, що там залишились. Головне не боятись. Я їх ще поб'ю. Я їх ще поб'ю. Поб'ю і так, що їм. Ядра ще й досі літають, треба бути акуратним. Він, здається, мені здається, забрати ресурси я в нього не зможу. Хе. Ну що, важко буде. І ще якийсь дивний замок. Треба буде попробувати обійти гори. Або почекати, поки вони по... поки вони всі повмирають. Нічого, вони з деяким часом, я про них читав, вмирають. Ну, щоби загубити все це мати, треба наглість. Ні, ну але що з ними важко, бо з- навіть з одним таким важко справитись. Головне вивчити цей замок, якось до нього добратись. Надіюсь, він, ну як він, нікого тут взаді в мене нема. І головне, щоби так далі й не було. І я що, такий розтяпа, що й двері не закрив? Ти, ти.
Так, коротше, треба зробити новий меч. Я можу це робити хоч вічно. Все, шістнадцять дерев є. Не так вже й багато, треба економити. Два. І тут три. Дім я хочу побудувати. Топор. Все. І топор є. Надіюсь, вони сюди ніколи не зайдуть. Та як вони здогадаються, що я можу бути, бути і жити в печері? Ніхто ж не, ніхто ж нормальний не захоче жити в дереві, окрім мене. Ну так. Ну я вже привик жити в, я сказав, дереві. Ну, похоже, що я неправильно це сказав. Іть. Ну, з ним важко було справитися. Обійду гори. Головне, вчасно втікти від них. Від таких чуваків, пацанів. Ух ти, та я ж встигаю все зробити. Ммм. Говорять, так якби, що є десь острів Теми. Дивний острів. І я шукаю, шукаю його. Надіюсь, це не він, бо якщо цей див, диво-острів є якраз таким, то мені сильно і жах як не повезло.